Винесена на розгляд сесії Хмельницької обласної ради, яка відбулася двадцять третього дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року, але в зв'язку з відсутністю необхідного кворуму для голосування під час пленарного засідання, призначення Блідного на посаду генерального директора Хмельницького обласного підприємства по заготівлях і постачанню паливу, палива населенню на комунальним побутовим підприємствам і установам облпаливо не відбулося. В зв'язку з чим Блідний переймається за хід проведення одинадцятої сесії Хмельницької обласної ради, яка відбуватиметься двадцять третього нуль третього дві тисячі сімнадцятого року та повторно голосування депутатів облради за призначення його на вищевказану посаду. На початку березня дві тисячі сімнадцятого року Кравець та Дерев'янчук за попередньою змовою між собою вирішили заволодіти грошовими коштами Блідного шляхом вимагання за нестворення штучних перешкод у вигляді громадських протестів щодо недопущення призначення останнього на посаду очільника комунально-побутового підприємства. В подальшому Дерев'янчук спільно з Кравцем, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання, діючи з єдиним умислом на заволодіння грошовими коштами, створюючи явну, е, уявну впевненість у своїх можливостях, в ході зустрічі, яка відбулася шістнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року близько вісімнадцятої години в кафе «Крила», що по вулиці Гагаріна міста Хмельницький, переслідуючи корисливі мотиви та мету в особистих інтересах, висунули Блідному вимогу майнового характеру, яка виразилася в еквіваленті п'ятсот-шістсот доларів США за нестворення ним штучних перешкод при призначенні останнього на вакантну посаду. При цьому Кравець шляхом залякування Блідного, прагнучи до того, щоб останнього склалося переконання про реальність цієї погрози, повідомив, що він, перебуваючи в дружніх стосунках з очільником громадського об'єднання «Хмельницький майдан» Міщуком, має можливість вплинути на прийняття рішень інших очільників місцевого самоврядування Хмельницької області та недопущення до роботи Блідного у ка пе «Облпаливо». двадцять сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року о шістнадцятій годині двадцять хвилин Кравець на автомобілі марка «Нісан Прем'єра» В Х сорок дев'ять дев'яносто чотири А В разом з Дерев'янчуком, маючи на меті заволодіти грошовими коштами Блідного у розмірі шістсот доларів США, прибули до приміщення ка пе «Облпаливо», що розташоване Григорія Сковороди десять дріб два в місті Хмельницькому, де Кравець залишився очікувати в автомобілі, а Дерев'янчук, зустрівшись в приміщенні ка пе «Облпаливо» з Блідним, отримав від останнього грошові кошти в розмірі шістсот доларів США, після чого Дерев'янчук здійснив посадку до автомобіля, яким керував Кравець, а грошові кошти положив з лівого боку переднього пасажирського сидіння. Проїхавши по вулиці Лановій, шістнадцять, місто Хмельницький, автомобіль, який керував Кравець, був зупинений працівниками КОС Управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Таким чином, своїми діями Дерев'янчук спільно з Кравцем, діючи умисно, переслідуючи корисливі мотив та мету в особистих інтересах, створюючи уявну впевненість в своїх можливостях, шляхом погроз та залякування вимагали та отримали грошові кошти у Блідного у розмірі шістсот доларів США, що спричинили останньому значної шкоди, чим вчинив вимагання за попередньою змовою групою осіб, що завдало значної шкоди потерпілому, тобто кримінальне правопорушення, передбачене частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Об'єктивність повідомлення Дерев'янчуку про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, повністю підтверджується зібраними у кримінальному провадженні доказами. Крім того, підозрюваний вчинив кримінальне правопорушення, яке класифікується як тяжкий злочин, за який законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Крім того, Дерев'янчук, перебуваючи на волі, може незаконно впливати на потерпілих, а також свідків, враховуючи свою, скажімо так, активну громадську позицію. Крім того, може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Тому, враховуючи в сукупності ці всі заявлені ризики, вважаю, що необхідно все ж таки задовольнити дане клопотання та обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Ваша честь, я повною мірою підтримую позицію, яка була оголошена моїм колегою. Крім того, хотів би звернути увагу на те, що ми звертаємося з даним запобіжним заходом ще в зв'язку з тим, що дана подія набула великого суспільного резонансу. Крім того, вважаємо, що перебуваючи на волі, підозрюваний може незаконно чинити тиск як на свідків, так і потерпілого по даному кримінальному провадженню. З всього обсягу даного кримінального провадження в нас є лише обмежена кількість свідків, від показів яких буде залежати фактично вирішення даного кримінального провадження. Тому вважаємо, що якщо буде чинитись тиск на даних осіб, це може негативно впливати на розгляд даного провадження. Крім того, вважаємо, що у випадку, якщо суд не підтримає нашу позицію і буде все ж таки судом вирішено питання про обрання іншого більш м'якого запобіжного заходу, такого як застава, нами пропонувалося б обрати таки, таку міру запобіжного заходу у розмірі двох мільйонів гривень, що відповідає одній тисячі двісті п'ятдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Вважаємо, що дана сума є більша, як передбачено нормами Кримінального процесуального кодексу України, але враховуючи ті обставини, про які нами було озвучено, вважаємо, що це є допустима сума.
Є в мене запитання з цього приводу до прокурора. Назвіть, будь ласка, ще раз ті обставини, які вам надають можливість і право звертатися до суду і наполягати на більшому розмірі застави, чим передбачено для злочину, тяжкого злочину в межах санкцій статті.
Ваша честь, Кримінально-процесуальний кодекс передбачає виняткові випадки. Нами винятковість випадків обґрунтовується тяжкістю вчинення даного кримінального правопорушення, способом, який було вчинене дане кримінальне правопорушення, та значним суспільним резонансом, яке викликано дане кримінальне правопорушення. Тобто ці ознаки в сукупності нами вважається, так, нами вважається.
Ви вважаєте, що це є винятковим випадком? Зрозуміло, дякую, будь ласка. Слідчий щодо.
Ваша честь, клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Дерев'янчуку Григорію Григоровичу, сімдесятого року народження, підтримуємо в повній, повній мірі. Клопотання погоджене процесуальним керівництвом. І бажаю доповнити думку процесуальних керівників, які зараз тут присутні, які висловили свої ризики з приводу саме такого, саме такого, саме такої міри запобіжного заходу. Я рахую, якщо Дерев'янчук Григорій Григорович, якщо Дерев'янчук Григорій Григорович перебуватиме на волі, якщо і не особисто, то через інших осіб, з якими перебуває він в дружніх стосунках, можуть впливати. Якщо не особисто, то за його, під його керівництвом або за його, на його вимогу, або на його прохання буде здійснюватися тиск на інших учасників кримінального правопорушення. З, мет... з цією метою я прошу розглянути дане клопотання і застосувати відносно Дерев'янчука Григорія Григоровича саме такий вид запобіжного заходу, який полягає у саме триманню під вартою та обмеження його від спілкування з іншими особами, а також інш, також учасниками кримінального правопорушення, кримінального провадження.
Так, будь ласка, підозрюваний, ваша думка.
Я перепрошую, я перепрошую, є, я прошу врахувати ще той факт, що Дерев'янчук Григорій Григорович сімдесятого року народження Хмельницьким відділом поліції, Хмельницьким міським відділом поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області сімнадцятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року е, був повідомлений, йому було пред'явлено е, повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, які передбачені статтями триста сімдесят шостої частини першої та двісті дев'яносто шостої частини другої Кримінального процесуального кодексу, Кримінальним кодексом України.
Так.
Наразі справа буде спрямована до суду. Я не готова сказати, тому що я не є слідчим по тому провадженні, але те, що йому пред'явлена підозра і зараз обвинувальний акт перебуває у процесуального керівника на розгляді, це ще раз підтверджує те, що особа вже вчинила злочин, хоча його вина не доведена, але сам факт зафіксований, йому оголошено вже про підозру. Як додатки до клопотання надавала інформацію по Дерев'янчуку Григорію Григоровичу, де наводила приклади, що він неодноразово, неодноразово на нього скаржилися і зверталися до відділень, різних відділень поліції. В мене тут більше до Південно-Західного відділення поліції є інформація. Інформація від у дві тисячі п'ятнадцятому році, двадцять четвертого сімнадцятого нуль восьмого, що він вчиняє, вчиняє, ну, виникають різні непорозуміння. От, наприклад, повідомлення, яке зареєстроване в ЙО сімдесят сім п'ятдесят вісімнадцятого нуль восьмого п'ятнадцятого року. Тобто на нього скаржаться люди, що він є повідомлення від двадцять четвертого нуль першого п'ятнадцятого року, де місцевий житель скаржиться, що він його штовхав. Тобто особа характеризується тим, що на нього час від часу скаржаться особи, що він намагається вчинити відносно них, можливо, там і дрібні якісь такі поступки, але це з одного боку його характеризує. На, на, на цьому я закінчу дане.
Так, підозрюваний, ваша думка щодо клопотання обвинувачення.
Ваша честь, <clears throat> прошу звернути увагу, що е, слідство відноситься вкрай непривзято до мене. Е, в зв'язку з тим, зверніть, будь ласка, увагу, що жодного мого пояснення не було до сьогоднішнього дня зафіксовано паперово. Усно я давав ці пояснення, давав е, пані слідчі пояснення. Е, сьогодні мені е, є підозра по статті сто вісімдесят дев'ять, де дійсно слідство не просто, зверніть увагу, стаття, дана стаття не відноситься до юрисдикції С Б У, ну чомусь залучене було С Б У. А причина в цьому, причина в цьому моя громадська позиція. Далі слідство навіть не врахувало Коли мені, я розписувався за підозру, я е, слідству говорив, чому ви не врахували ті обставини, навіть які є в заяві, де в заяві сам Блідний пояснює, що він зустрівся зі мною, що в нього було прохання певне до мене, певні пропозиції були, а це було прохання і пропозиції мене звести з людьми. Тому що Блідний, якби багато, ну, я не можу його характеризувати з поганої сторони, тому що ми довгий час пропрацювали, він був начальник ЖЕКа, а підприємство, в якому я працював, знаходилось поруч.
То чому він до вас звертався? Ви кажете, це він звернувся з проханням.
Він звернувся, бо він мене знає, і звернувся з проханням, там навіть опис з проханням, щоб звести його з людьми.
З яким проханням? З яким проханням?
Бо він хоче піти на посаду. І знову ж, дивіться, з перших рядків ми бачимо, де слідство каже, що я завідомо знав. Ваша честь, і в мене зговір був завідомо. Ваша честь, завідомо в мене не був зговір з Кравчуком ніякий. В мене заздалегідь була розмова з Блідним спочатку. І сам Блідний мені розказав ситуацію, що він хоче на цю посаду, що активісти йому не дають, чи, ви, чи ти можеш якось вийти на них, я там буду тобі дуже вдячний. Почав мені, я сказав, що мені нічого не потрібно. Чому він цю, цей запис теж?
То ви е, мали намір звести і познайомити з ким?
З Кравцем, да. Я мав намір звести, щоб вони самі собі домовлялися. Я... І це Блідний описав в перших рядках, які, я надіюсь, заява, подальша вже заява писалась на піддиктовку. Тому що, зверніть увагу, у вас є досвід, чому саме Служба безпеки України робила це затримання. І тому хочу, щоб ви звернули увагу, що е, е, Блідний теж пише, що да, він зі мною, мало того, в справі немає написано, що Блідний певний час десь місяців сім-вісім зі мною не зв'язувався, а потім він сам мені зателефонував. Він сам зателефонував, сам попросив зустріч, сам укладав усно зі мною угоду. І навіть при тому, що да, я кошти взяв, але він мені він мав привезти, він не привіз.
То це була угода.
Від що... Е, так, так. Він мав... Угоди не було такої.
З печаткою чи без?
Ні-ні-ні, ваша честь. Я перепрошую, угоди не було, що він буде давати кошти. Угода була, що він, е, щоб я звів його з Кравцем, і вони домовляться між собою.
Григорович, я так думаю, що на сьогодні у органів, як і Служби безпеки, так, так і поліції, прокуратури є ще ряд тих доказів, про які вони на сьогодні не можуть їх оголошувати в судовому засіданні. Так? І що стосується вашої вини, то для цього проводитиметься в подальшому досудове розслідування, і ваша участь у цих всіх діях буде встановлена. На сьогодні у вас, вас суд цікавиться думкою щодо клопотання про обрання відносно вас запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Е, Ваша честь, я, е,
Бо ми вас сьогодні всі почули, так само ми почули прокурора і слідчого, так, а думка щодо клопотання.
Ваша честь, я не буду перешкоджати слідству, тому що я зацікавлений в об'єктивному слідстві. Я буду співпрацювати максимально, тим більше, що я говорив е, слідчі, що
То суд правильно розуміє, ви на сьогодні вину у інкримінованому вам злочині не визнаєте. Ви вважаєте, що це вплив Служби безпеки України, так?
ну, я вважаю, що це вплив та
А чому, на вашу думку, так Служба безпеки здійснює на вас вплив? Ви не працюєте?
за мою